Мабуть, ви багато разів чули, що український правопис спотворений, деякі слова мають звучати геть інакше. Так хто його викривив і навіщо? Впевнений, 99% глядачів вгадали відповідь. Сусідня агресивна держава краде і поплюжить все навкруги, від пралок і унітазів до історії і мови інших країн. Так от, ідея змінити наш правопис виникла в часи совєтської окупації, звісно, може й раніше, але ми поговоримо про цей період. Мета цього була шовіністичною, декларувалося, що це зближення двох народів, мається на увазі українців та росіян. Чітко прослідковується тема так званих братських народів, а насправді ж це ще один засіб агресивної асиміляції проти українців. Коли на початку 1920-х років українські землі опинилися під контролем різних держав, на більшості з них Лівобережжі, Наддніпрянщині, Півдні, Поділлі, Східній Волині встановилася совєтська окупаційна влада, яка спочатку продовжила стару царську політику русифікації. Тут нічого дивного, адже серед компартійних та радянських функціонерів в Україні в той час явно переважали росіяни та зрусифіковані елементи, Медведчукам та Мураєвим великий привіт, як то кажуть. Для того, щоб затвердитись в неросійських регіонах Совєтського Союзу, а також маючи певні зовнішньополітичні розрахунки, совєтська влада почала здійснювати так звану політику коренізації. В Україні розгорнулася псевдоукраїнізація, яку започаткували в 1923 році і яка тривала до початку 1930-х років. Обґрунтовуючи свої злочини ідеєю зближення націй і боротьби з буржуазним націоналізмом, совєтська влада вчиняла справжній лінгвоцид, із наслідками якого ми досі зіштовхуємося. Як там казали, свобода, равенство, братство. Однак не один з цих пунктів ніколи не був правдою, і мовне питання завжди чітко це показувало. Специфічний лексикон, словесні кліше і партійні гасла сформувалися на базі російської мови. У мовах національних республік його лише дублювали. Дослідниця Орися Демська у своїй праці «Реєстр репресованих слів» пояснює, що совєтська влада не лише змінювала цілі слова, як от «будущина» на майбутнє чи «виміна» на обмін, а й вилучала невідповідні префікси і суфікси, наприклад, надвиробництво стало перевиробництво. Совєтська влада активно редагувала українські словники, вилучала слова, які є унікальними, та замінювала їх на нові, максимально наближені до російської, аби ніхто не запідозрив, що ми не браття. Ми досі бачимо жахливі наслідки цих підступних дій. У 1922 році в радянській Україні українською мовою було надруковано лише 186 видань. У той час російською 491.
А в Кодексі законів про народну освіту УСРР 1922 року зазначалося, що українська – це мова більшості населення України, особливо на селі, а російська – це мова більшості населення в містах і загальносоюзна мова. Утверджувався пріоритет російської мови і культури перед українською. Звідси і йде тверде переконання в тому, що українською говорять селюки, смішні, незграбні, не зовсім розумні. Така ж ситуація прослідковувалась і до 2014 року в масовому порядку, коли людям бувало відверто соромно визнавати себе українцем та зізнаватись в цьому іншим. На жаль, Росія дуже успішно для неї насаджувала великорусскость українцям. Що на нас чекало, можна подивитись на прикладі Білорусі, коли рідна мова та самоусвідомлення просто не потрібні, просто відкидаються. Вертаючись до тих часів, українізація обернулася в латентну русифікацію. Автентичні українські слова, назбирані Грінченком, письменником, лексикографом, етнографом, істориком та публіцистом, все далі відходили на периферію, де-інде траплялися в селах, а тоді поступово зникали з ужитку. Приклад слів, які вилучили. Кип'яч став кип'ятком, на кшталт російського слова, сновида перетворилася на лунатика, виляск став хлопком, чепурун став стилягою. Та багато інших слів. Це справжній страшний лінгвоцид, який є невід'ємною частиною геноциду українців. 1925 рік. Вірний ленінець Микола Скрипник став ініціатором активного запровадження політики українізації. Бурхливу діяльність ідеологічний працівник розгорнув, коли в березні 1927 року обійняв посаду наркома освіти, керуючи всіма галузями культурного будівництва та очолюючи Всеукраїнську асоціацію марксистсько-ленінських інститутів ВУАМЛІН, що була ідеологічним центром. 25 травня 1927 року чиновник, котрий в анкетних даних називав себе професійним революціонером із Донбасу, скликав у Харкові Всеукраїнську правописну конференцію, що вперше кодифікувала національний правопис. Її учасники, зокрема мовознавці з українських діаспор, схвалили проєкт нового правопису. Укладачами харківського правопису були відомі українські мовознавці, як то Агатангел Кримський, Олена Курило та інші. А членами правописної комісії виступали, зокрема, українські письменники Майк Йогансен, Сергій Єфремов, Микола Хвильовий, Михайло Яловий. Більшість із них згодом було репресовано і розстріляно за звинуваченням у буржуазному націоналізмі.
Від росіян не можна було чекати чогось інакшого, але про це трошки пізніше. 1926 рік. Проєкт українського правопису оприлюднили для обговорення. На всеукраїнській правописній конференції в Харкові 1927 року брали участь академіки, університетські професори з лінгвістики і філології, учителі, журналісти і письменники. Серед них три представники заходу України: Кирило Студинський, Іларіон Свєнціцький, Василь Сімович. Західняків мало би бути більше, але тодішня польська влада не вважала за необхідне їх відпустити. Наприклад, галицький письменник Василь Стефаник теж мав брати участь в обговоренні, але Польща його не випустила. На конференції схвалили новий правописний кодекс. Цікаво, що найбільше суперечки виникли довкола написання м'якого «л», наприклад, лямпа, кляса тощо, та літера «г». Втім, у 30-х роках так звана українізація закінчилась, і росіяни таким чином ще раз показали своє справжнє обличчя. У 1932 році Москва взяла курс на тотальну русифікацію по всій території СРСР. Харківський правопис був названий націоналістичним, і з 1933 року його було замінено на новий, який істотно зближується з російською мовою. Постраждали і творці Скрипниківки, більшість стали жертвами репресій, включаючи самого Скрипника. Його звинуватили не тільки в розпалюванні антирадянських націоналістичних настроїв, а й в економічних прорахунках. В кінці життя він керував держпланом і хлібозаготівлею на Дніпропетровщині. НВС КДБ 6 квітня 1933 року згідно із наказом нового керівництва Народного комісаріату України було організовано комісію під головуванням Андрія Хвилі для перевірки роботи на мовному фронті. Комісія, крім питань української наукової термінології, розглянула правопис і кардинально його переробила, відкинувши відмежування української мови від російської, спростивши правопис, ліквідувавши правила цього правопису, що орієнтували українську мову на польську та чеську буржуазну культуру. Микола Скрипник не став чекати на антирадянські звинувачення і арешт. Він наклав на себе руки 7 липня 1933 року у власному кабінеті. За іншою версією, його застрелив убивця на прізвище Карпов, хоча той відбував покарання у Холодногірської в'язниці, нині Харківський слідчий ізолятор. Вирогідно, принаймні це у звичках цієї організації, оперативники НКВС витягли кримінального злочинця за ґрат для виконання спецзавдання. Згодом також були репресовані більшість учасників правописної конференції 1927 року.
Однією з причин знищення українського правопису стала ліквідація так званої безграмотності, але справжньою метою СРСР, як і Російської імперії, завжди було позбавити українську мову можливості нормально розвиватися. Це пропагандувалося буквально всюди. Наприклад, у фільмах українські персонажі завжди або брехуни, або безграмотні чи хитрі, бувало все і відразу. Ця нібито безграмотність українців надмірно та наполегливо демонструється у фільмі «Зелений фургон», де головний герой росіянин, відважний та розумний, а з іншого боку є купа хитрих, корисливих та безграмотних українців, які не знають російської мови. Знов ж таки мета та сама – впевнити глядача, що говорити українською соромно, взагалі бути українцем соромно. Демонструємо, якщо можна так сказати, досить яскравий приклад. У Миколи Зерова у вірші «Київ традиції» є такі рядки. «Тут і Тичина, голосний і юний, животворив душею давній міт». То що ж означає слово «міт»? Ми все вам розкажемо. Міт – це міф. А вся справа в тому, що до правопису 1933 року в українській мові грецька літера тета передавалася як «т». Саме тому слова грецького походження, такі як ефір, міф, орфографія, раніше писалися як етер, міт, ортографія. Тому, оскільки вірш Зерова «Київ традиції» був написаний у 1923 році, то автор керувався давньою українською традицією та дуже правильно писав «міт» замість потвореного сталінського правопису. Заміну Т на Ф в таких випадках зробила саме для наближення совєтської української до російської. Але у вірші автор зримував слово «світ» зі словом «міт». Таким чином, редактори пізніших видань Зерова не могли замінити міт на міф без втрати рими. Як підсумок, оригінальне написання збереглося навіть у совєтських виданнях. До речі, саме цей правопис називають скрипниківкою. Росіяни воювали з Україною завжди та на будь-якому фронті, від влаштувань голодоморів до лінгвоциду. Росія – це орда, у якої одна мета – підкорити або знищити. Адже вони завжди знали, що без поневоленої України не буде існувати Росії. Зараз Росія теж переслідує абсолютно ідентичні цілі. На жаль, довгі десятиліття російського впливу не проходять даром, та наслідки цього ми бачимо досі. Але мусимо з цим боротися, бо в нас нема іншого вибору: або позбавитись Росії назавжди, або бути підкореними та знищеними. Ми переконані, що нас та світ чекає перший варіант. Адже добро має перемогти, і тому Україна переможе.
Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви правильним повернутися до первісного українського правопису, тобто викинути з нього всю радянщину. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, а за можливості підтримати нас фінансово. Реквізити в описі.